Вітаю вас, мої любі сонечки. Я вже по дорозі на Варшаву, але теж там недовго буду і повертаюсь в Україну, дасть Бог. І ви запитуєтесь, чому ми, чому до нас напала Росія, якщо ми не мали такої карми, і там останніх сто років ми пробували просто зберегти свою ідентифікацію. Ну, так от написано було. По-перше, в свідомості кожної людини, в свідомості кожної душі є боротьба з собою. І відображення боротьби любої є на зовнішньому світі. А боротьба ця між розумом, его є в кожній душі. Просто в якійсь вона сильніша, в якійсь вона більш слабша, де его сильніше і так далі. Що стосовно суто українців і цієї ситуації, чому вона стала з нами, коли ми дуже себе, прямо от у нас карма така, що ми себе дуже принижуємо, не проявляємо свою силу. Отак, якби уявіть собі, що ви стара душа, дуже досвідчена, світла, але впали на якийсь такий період сна, щоб дограти в людину, в українця, і що нам потрібно для того, щоб ми прокинулись. Тобто нам потрібен якийсь удар, якась низька дуже енергія, яка нас пробудить, і ми проявимо свою ідентифікацію, ми скажемо, ми є, от є моя сила. Тобто, але чим душа має вищу вібрацію, чим душа має більше можливості, тим сильніший буде удар. Тобто, чим сильніше і вищу вібрацію має проявити ця душа, тим буде сильніший і болючіший удар. Оце саме з нами і сталося. Тобто карма, вона так працює автоматично, але так само не треба забувати, що всі навкруг душі так само вони, е, є ще карма між країнами, між народами, тобто це все закручено в, в одну загальну, скажімо, таку енергію, так само, як карма окремо вас і разом, тобто все-все-все, але відображається один в одному. І завжди, коли ми забуваємо, хто ми, хтось приходить для того, щоб нас розбудити. Це буває і на особистому плані, так, коли ми там себе забуваємо, обов'язково об'явиться якийсь аб'юзер, який нас буде штовхати, обзивати, щось нам робити, для того, щоб ми нарешті прокинулись і почали себе поважати, любити, любити Бога, змінились. Тобто це так само працює. Є народи, в яких его завелике, от, наприклад, як в росіян, у них інша карма, вони навпаки кажуть ми, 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 ми. І тому для них карма спрацює інакше. Тобто в них заберуть те, чим вони пишаються через его, і для того, щоб вони теж вилікувались від своєї карми та гордині. І для кожного народу це буде так само працювати, як і для особистості.